Всім привіт! Ну що, нарешті дочекалися? Осінні канікули! Це ж той самий час, коли можна легально забути про домашку і з головою пірнути у пригоди. І от щоб ці пригоди залишили після себе тільки круті спогади, а не якісь проблеми, давайте швиденько пройдемося по кількох простих, але дуже важливих правилах. Еге ж, нарешті! Час, щоб видихнути після всіх контрольних, зібратися з друзями і просто, просто насолоджуватися свободою. Ну погодьтеся, це ж те, чого ми всі так сильно чекали, правда? Але ось питання: як зробити так, щоб було і весело, і безпечно? Давайте домовимось, ці правила – це не якісь нудні заборони. Ні, сприймайте їх як свій особистий набір інструментів, такий собі тулкіт, який допоможе зробити відпочинок по-справжньому класним і безтурботним. Гаразд, поїхали. Перший і, мабуть, найголовніший інструмент у нашому наборі – це безпека на дорозі, особливо зараз, восени. Самі знаєте, погода мінлива, видимість так собі, можуть бути сюрпризи.
Так, це абсолютно база, те, що всі знають ще з дитсадка, але, знаєте, нагадати ніколи не завадить. Дорогу переходимо тільки по зебрі і тільки на зелене світло. І ще момент. Тротуар біля самої дороги – це не місце для ігор чи якихось різких рухів. Це, так би мовити, зона підвищеної уваги. Пам'ятаємо про це.
А ось і головний осінній квест. Дні стають коротшими, а темніє, ну, дуже-дуже швидко. Треба розуміти, що в сутінках водіям набагато складніше помітити пішоходів, особливо якщо одяг темний. Можна просто, знаєте, злитися з вечірнім пейзажем. І отут на сцену виходить справжня суперсила для темного часу доби. Це світловідбивач або флікер. Маленький елемент на одязі чи рюкзаку, який працює як катафот. Він ловить світло фар і відбиває його назад. І вуаля, водій бачить вас здалеку. Здавалося б, дрібничка, а значення має просто колосальне. Так, з дорогами, здається, розібралися. Тепер перемістимось до нашої фортеці, додому. Це ж місце, де ми відпочиваємо, почуваємося в безпеці. Але й тут є кілька моментів, про які варто пам'ятати, щоб уникнути зайвих клопотів. Тож будьмо уважними. Електроприлади – це точно не іграшки для експериментів. Кухня, де є гаряча плита чи духовка – це взагалі зона підвищеної обережності. Гострі предмети, ліки, всяка побутова хімія – усе це має бути на своїх місцях, подалі від гріха. Ну і, звісно, ігри з сірниками чи запальничками – це абсолютне табу. Просто без варіантів.
А тепер увага! Ключовий момент. Правило номер один домашньої безпеки таке залізобетонне. Ніколи, чуєте, ніколи не відчиняти двері незнайомцям. Байдуже, хто там стоїть і що розповідає. Якщо ви цю людину не знаєте, двері залишаються зачиненими, крапка, жодних винятків.
А ось і наша команда супергероїв, яка завжди на зв'язку. Ці номери треба знати, ну як таблицю множення: 101, 102, 103, 104. Це ваші надійні помічники на випадок будь-якої надзвичайної ситуації. Збережіть їх у телефоні, але найкраще тримайте просто в голові.
Такс, з дорогами та домом розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого – прогулянки та ігри на вулиці. Бо ж пригоди – це круто, але їх теж треба обирати з розумом.
Питання, де гратися, насправді суперважливе. Дивіться, є безпечні спеціально облаштовані місця: дитячі майданчики, парки, стадіони. Це, так би мовити, легальні ігрові зони. А є місця небезпечні – будмайданчики, якісь покинуті будівлі, пустирі. Це зони підвищеного ризику. Серйозно, просто тримайтеся від них подалі. Це точно не найкращі локації для пригод.
І ще кілька дуже важливих «ні». Перше. Ніколи нічого не беремо у незнайомців, ні цукерок, ні подарунків, і тим більше ніколи не сідаємо до них в машину. Друге. Побачили якийсь підозрілий предмет, сумку, коробку, що завгодно. Не чіпаємо, відходимо подалі і одразу кличемо дорослих. Ну і третє. Не куштуємо незнайомі ягоди чи гриби. Це може бути дуже небезпечно.
А ось вам золоте правило, яке рятує від купи купиної проблем. Батьки завжди повинні знати, де ви, з ким і о котрій приблизно плануєте повернутися. Повірте, це не тотальний контроль, це просто турбота. Один короткий дзвінок або повідомлення в месенджері – і всім спокійніше.
Ну, таке життя, що навіть у найобережніших іноді трапляються дрібні травми, якась подряпина чи синець. Це не страшно. Головне тут не панікувати, а чітко знати, що робити. Мати такий собі план дій.
Отже, ловіть простий план дій. Крок номер 1. Зберігаємо спокій. Паніка – це взагалі поганий порадник. Крок номер 2. Якщо це забій, прикладаємо щось холодне. І крок третій, найголовніший – одразу кличемо на допомогу дорослих, які є поблизу. Не соромимось, це нормально. Але якщо раптом травма виглядає серйозною, наприклад, сильна кровотеча чи є підозра на перелом, тут не треба грати в героя. Головне завдання, не гаючи часу, телефонувати 103 і викликати швидку. Це вже робота для професіоналів, і вони знають, що робити.
Ну от, власне, і всі основні інструменти з нашого безпекового набору. Я дуже сподіваюся, що ці прості поради допоможуть зробити канікули не тільки веселими й насиченими, а й справді безтурботними.
І наостанок запам'ятайте одну важливу річ: ваша безпека – це ваша особиста суперсила. Саме уважність і знання ось цих простих правил є ключем до справді крутого, насиченого та позитивного відпочинку. Бажаю всім неймовірних і, головне, безпечних канікул.